І Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії Олега Ляшка. Андрію, вітання.
Добрий вечір, хоча не зрозуміло, добрий він для мільйонів громадян чи ні. Сподіваюся, таки добрий, але чим більше їжу, сьогодні цілий день біля Кабміну спілкувалися з людьми. На жаль, вечори, дні, ночі і ранки в людей зараз не дуже добрі. Люди просто не знають, як їм вижити, особливо люди старшого віку, які зараз от стоять просто перед страшним вибором. Часто, що їм купити, там ліки чи хліб. І це при тому, що більшість з них ще не знає, які вони платіжки отримують на тарифи після виборів.
Наливайченко далі продовжує настоювати на тому, що він надав до Генеральної прокуратури всі дані, які вказують про те, що представники ФСБ керували снайперами на Майдані. Це зовсім не так, щоб відповідей більше не було. Ми знову ж таки запрошуємо пана Наливайченка на допит в якості свідка, де він з наданням йому всіх листів і всіх документів, яку він особисто надавав до Генеральної прокуратури, щоб він нам показав, пояснив і розповів, де і що він бачив.
Нагадаємо, Валентин Наливайченко заявляв про причетність радника президента Росії Володимира Путіна Владислава Суркова до розстрілів на Майдані. Він запевняв, що відповідні докази надав адміністрації президента і Генпрокуратурі. Утім, генеральний прокурор України Віктор Шокін не підтвердив цю інформацію, що у розстрілах на Майдані є російський слід. Ну а сам екс-голова СБУ Валентин Наливайченко на своїй сторінці у Фейсбук написав наступне: в прокуратуру на допит піде, втім повістку від відомства ще не одержав. Ну, з цієї інформації запланувала розпочати сьогоднішній вечір. І, власне, буду просити ваших коментарів. Андрію, ви розумієте,
Це відверта брехня, те, що говорить Генеральна прокуратура, з боку Генеральної прокуратури.
з чийого боку?
Значить, по-перше, ми чітко бачили все, що в тих подіях був російський слід. Було буквально лічені дні після Майдану, всі ми бачили фото від різних журналістів, від громадських активістів, які фіксували те, що снайперів була форма російська, снайперська гвинтівка, яка на обслуговуванні в ФСБ, в ГРУ. Більше того, я товаришую з Андрієм Левусом, який після революції працював в СБУ заступником голови якраз Наливайченка. Мені, я пам'ятаю, ще в березні місяці чи в квітні минулого року, коли ми були разом на Луганщині, намагалися там якось розгребти цю ситуацію, то мені Андрій розповідав цікаву річ. Я спочатку, при всій повазі, там навіть не повірив, не уявляв, що так може бути, але від кількох рядових співробітників СБУ, які працюють і нині, вони мені це підтвердили, зокрема там співробітники Альфи. В цілий під'їзд Був окремий вхід, окремий під'їзд будівлі СБУ на Володимирській, збоку, от перпендикулярна вулиця, в мене вилетіло з голови, як вона називається,
Не суть.
де працювали співробітники ФСБ, привезені, це формувалося роками. Калінін, голова СБУ, там дореволюційний, він же ж, всі ми знаємо про те, що це там типовий КГБістський офіцер.
Андрій, ну припустимо, є такі докази.
Да, але і те, що
Але для чого приховувати їх Генпрокуратурі, на вашу думку?
а мені складно це сказати після того, коли Генеральна прокуратура кришує по факту там більшість корупційних схем, кришує злочинці, які були стовпами режиму Януковича, захищає ватників. От Генеральної прокуратури немає ніяких претензій, наприклад, до Арсена Клінчаєва, да, який там в Луганську організовував заворушення. Натомість саджає українських патріотів, таких як Ігор Мосійчук, за надуманими звинуваченнями. До речі, Севрук, заступник Шокіна, визнав, що відео змонтоване. Такого цинізму, при тому, що вони його далі тримають під вартою. Такого цинізму з боку Генеральної прокуратури, там навіть Пшонка і Потебенько, там діти в порівнянні з Шокіним, який там повномасштабний репресивний апарат.
Ну, Андрій, якщо спочатку цього відео було 15 годин, звісно, воно спонтоване.
Щодо цього абсолютно бредової заяви, це чи на перший погляд можна подумати, що в Шокіна просто старческий маразм в запущеній формі, вибачте. Ну, я думаю, причина інша. Дивіться, вона глибша. Те, що ця заява Генеральної прокуратури – це наслідок. А причина в тому, що відбулося в Парижі, коли по факту Оланд, Меркель, Путін і Порошенко домовилися по факту за здачу Донбасу. Без перебільшення, тому що паска головна – це легалізація. От подивіться, да, те, що там пройдуть вибори згідно українського законодавства. Ми цілком розуміємо, хто там попроходить.
Андрій, про це поговоримо, не уходьте далеко.
Буде шанований чоловік, наприклад, голова комісії з питань культури Донецької облради Гіві, там, чи заступник голови комісії з депутатської етики Моторола, чи голова бюджетної комісії Гіркін, наприклад. Що вони будуть легалізовані по українському законодавству.
Андрій, про вибори поговоримо. Давайте зараз зробимо...
Після того, дозвольте я завершу, після того, що відбулося в Парижі, після цієї національної ганьби без перебільшення, коли наш президент бере участь у здачі українських територій, ми бачимо, можливо, це була, ми бачимо чітку промосковську політику Порошенка і його команди, оскільки генеральний прокурор у нього ручний, як собачка, чітко виконує там будь-які вказівки, там фас, там чи навпаки поластитись, то якраз, можливо, це було прохання Путіна, чи Медведчука, ну якийсь явно проросійський слід дистанціювати Москву від розстрілів Небесної Сотні, більше московську владу.
Я може на каву брейк.
Більше того, ми зараз чітко бачимо про те, що і це дуже добре лягає як фрагмент у той пазл, коли Путін і його банда намагаються весь світ переконати, начебто немає російсько-української війни, є внутрішньодержавний конфлікт у нас, коли, ну, що абсолютно хвороблива, абсолютно хворими ці заяви виглядають для притомних людей, і це дуже добре лягає все.
Ну, тобто, зрозуміло, у конфлікті між Генпрокуратурою і очільником СБУ?
Щодо викликів Наливайченка Генеральну прокуратуру, я думаю, це тиск на Валентина Олександровича. До речі, цього ще немає, ЗМІ мене на завтра викликають Генеральну прокуратуру.
Поки що як свідка теж. Але я теж розумію, що це тиск, я, звичайно, піду і не боюся.
Вас викликають.
Але сам факт, да, те, що опозиційних депутатів починають тягати по прокуратурах не з того, не з сього.
Ну, подивимось так, як буде середа.
На мене, ви пам'ятаєте, було в липні місяці подання на арешт, яке відкликали на доопрацювання.
Давайте послухаємо, чи погоджуються з вами.
Я б, до речі, запропонувала Андрію ініціювати себе як свідка по справам по Майдану і просто викласти ці всі обставини Генеральній прокуратурі, які він тільки що зазначив буквально нам в ефірі.
Ну от, пане Андрію, у вас буде можливість завтра, так, звернутися.
Дуже, правильна думка, я її розділяю.
Так, Андрій, будь ласка, вам слово.
Прямо завтра Олена пропонує дуже правильну думку, на мій погляд. Я прямо завтра зроблю відповідну заяву, готовий свідчити. Я на Майдані був кожен день з кінця,
Ну, особливо, якщо ви завтра і будете в Генпрокуратурі, зможете.
крім кількох днів, коли там в мене помер дідусь, це початок січня 2014 року, я поїхав в Рівне. Так був до останнього і з великим болем, водночас з великою гордістю за країну згадую те, що тоді було, з великим, як і мільйони людей, розчаруванням, те, що, на жаль, не змінилося, може і не змінилося, стало набагато гірше, я це чую скрізь. Я дуже багато їздив за останній час по країні, зустрічався з людьми, там Рівне, Дубно, Новоград-Волинський, Житомир, Луцьк, Львів, Одеса, Харків, Дніпропетровськ і скрізь Чернігів, скрізь чую від людей одне і те саме. Люди не знають, як їм просто вижити. І тому ми якраз оголосили. І це при тому, що люди часто не знають навіть, крім тарифів, вони без оцих здирницьких тарифів величезних і вже не знають, як їм вижити, як купити ліки, як зібрати дітей в школу, як прогодувати своїх дітей, як внукам цукерок купити. Тому ми ініціювали сьогодні, так би мовити, тарифний майдан. Хоча чому так би мовити, це майдан, там уже зараз.
Ну, я так розумію, що Майдан передчасно ще називати те, що відбувається під Кабміном.
Да. Я думаю, що вже не передчасно.
Не передчасно.
Підтягуються люди. Ми сьогодні зібрали партійців і громадських активістів, почали пікет Кабміну з вимогою знизити тарифи, тому що ті тарифи, які сьогодні пропонує влада, ті тарифи, які пропонує уряд, людям просто нічим їх платити. І вирішили, що акція буде безстроковою. Впродовж дня приїхали перші намети, наметів вже багато, і горять перші буржуйки, але, звичайно, гріють нас більше не буржуйки, а серця людей один одного. Підтягуються чорнобильці, які теж планували Кабмін.
Андрій, там, де вас підтягується і Сергій Каплін, і Юлія Володимирівна теж каже про тарифи.
І та хай всі партії приходять. Зараз ми не політичну акцію оголосили, ми вимагаємо від уряду знизити тарифи. І коли горить хата, то неважливо, якого кольору відро, щоб загасити пожежу. Ми тільки радо вітаємо, якщо інші політичні сили нас підтримають. Поки що, на жаль, ми того не бачимо.
Ну, давайте пані Олену запитаємо, чи підтримує, наприклад, Самопоміч.
Це не зовсім коректне питання, тому що пані Олена може як громадянин України свою особисту думку сказати, а Самопоміч хай приймає фракція і партія рішення.
Почуємо пана Євгена його свою особисту думку. Звісно.
Ми будемо його, безумовно, тільки вітати.
Ми маємо
Абсолютно обґрунтовано не вірити заявам уряду про те, що тарифи відображають економіку. Ці тарифи відображають корупційну економіку Нафтогазу, тому вони, безумовно, мають бути переглянуті.
Дякую, пані Олено, будь ласка.
Більше того, дозвольте мені дуже коротку репліку.
Андрію,
Андрію,
Я це обіцяв людям, від яких зараз приїхав з тарифного майдану до вас.
якщо можна.
Там дуже багато людей старшого віку, я своє слово тримаю, в принципі, завжди, завжди намагаюсь, люди, які мене давно знають, це підтвердять. Я дуже прошу, шановні люди, ви навіть не уявляєте, скільки величезні, які це прийдуть тарифи. В середньому 34 гривні за квадратний метр. Більшості з вас нічим платити ці гроші, але уряду на вас наплювати, прем'єр-міністру на вас наплювати, президенту Порошенку, який ставив міністра енергетики Демчишина і голову Нафтогазу, і Вовк, а Вовк голова НКРЄ, це комісія, яка регулює ринок енергопослуг, це взагалі працював до виконавчої влади в структурах президента Порошенка як комерсанта. Тільки їм байдуже, те, що ви не будете знати, чим платити ті тарифи, і їм байдуже, що вам і зараз важко вижити, навіть поки ви не отримали ту платіжку. Тому я закликаю вас підтримати цю акцію. Акція не політична. Приходьте, особливо кияни, Київська область, Черкаська, Чернігівська, Житомирська, Рівненська, ті, кому легше приїхати, хоча вже їдуть люди із Одеси, із Маріуполя, із Харкова, із Дніпропетровська. Приїжджайте на тарифний майдан під Кабміном. Уже там достатньо багато наметів. Привозять люди небайдужі теплі речі, привозять їжу. Постійно діє чат, підприємці, патріоти привезли.
Андрію, я перепрошую, ми вас почули про заклики, там, про намети.
Дозвольте, я завершу. Тільки разом, тільки спільними зусиллями ми зможемо змусити цю антинародну, антисоціальну владу знизити тарифи.
У нас люди знають, як робити Майдан, тому знають, що треба нести. Не треба цього робити зараз, я вас прошу. Андрію, будь ласка, будь ласка, Андрій.
Да. Ну, значить, ми тільки що багато від шановної пані Олени почули теплих слів, наприклад, про Вікторію Войціцьку, які я розділяю, скільки працюю з пані Вікторією в спецкомісії з питань приватизації Верховної Ради, і не маю сумніву, що це дуже розумна жінка. Щодо того, що ми там щось, мовляв, не підтримали, ну ви ж не звертались. Ми, наприклад, зараз до вас ми розглянемо, я думаю, що фракція підтримає.
давайте.
А зараз ми навпаки до вас звертаємося, просимо підтримати тарифний майдан, оскільки поважаємо вас і попри те, що ви лишаєтесь в коаліції з злочинною владою Порошенка і Яценюка, ми все-таки вважаємо вас партнером, оскільки в більшості випадків позиція Самопомочі співпадає з нашою позицією Радикальної партії Ляшка. Щодо того, що ви назвали популізмом, шановна пані Олена, вимогу знизити тарифи. Знаєте, дуже легко на це говорить при всій повазі до вас про те, що ви дуже далекі від реального життя людей. Ви розкажіть тим нещасним бабусям, яким по 70, по 80 років, які зараз на дощі, на холоді мерзнуть під Верховною Радою, розкажіть чорнобильцям, розкажіть інвалідам, розкажіть багатодітним сім'ям, розкажіть нашим героям, які з АТО повернулися, часто без рук і без ноги, що це популізм, вимагати зниження тарифи. Щодо того, що ви називаєте популізмом, то я вам відповім кількома простими фактами. Перше.
За даними Держкомстату Радянського Союзу, в 1975 році Україна видобувала фактично в 6 разів більше природнього газу, ніж вона видобуває по даних Держкомстату України зараз. Про що це? При тому, що родовища навпаки розроблялися нові і запаси газу достатньо великі. Це говорить тільки про одне, про те, що швидше всього у нас реальний видобуток газу не фіксується владою. Вона допускає те, що в нас більшість родовищ частково в приватній, частково державній власності. Це для бізнесменів, які цим займаються, більш вигідно, чим мати повну приватну власність. Є певні законодавчі лобійські лазейки, які дозволяють їм мільйони, десятки мільйонів доларів щомісяця на цьому заробляти. Тобто у нас більша частина ринку природного газу, який видобувається в Україні в тіні, його, очевидно, чи то продають як, і ми будемо ініціювати ТСК в Верховній Раді, щоб це розслідувати, тимчасову слідчу комісію, тому що реальний видобуток природнього газу в Україні цілком очевидно набагато більший, ніж нам показує Держкомстат, Міністерство палива і енергетики. Ймовірно, він або йде на продаж за кордон, або швидше в Україні продається нібито як закордонний по відповідним цінам, і на цьому заробляються величезні гроші, а людям пишуть такі тарифи, які вони не в змозі оплатити. Більше того, наша вимога Радикальної партії, я сподіваюся, що «Самопоміч» і інші демократичні сили здорового глузду нас підтримають в тому, що ми повинні законодавчо це закріпити.
Андрію, от у мене одне питання. Ви законопроекти реєструєте відповідні?
Весь природній газ, який видобувається в Україні, має йти на проблеми населення. Це одна з причин вирішити питання оцих здирницьких тарифів, яким людям реально нічим платити. Щодо МВФ, знаєте, поганому танцору відомо, що заважає, придурочному уряду, який безнадійно далекий від людей, заважає те, що МВФ не дало якийсь там кредит. А ви знаєте, чим аргументовано те, що ми беремо кредити МВФ? Да? Дефіцитом в державному бюджеті, дефіцитом державних банків, тим, що по факту дефіцит бюджету набагато більший, тому що він закладається з податків, які...
Андрію, просто ваша партія за це голосувала, розумієте? Ви за це голосували.
Це було рішення Ради коаліції, яку ви входите. Ми на Раді коаліції були проти. Спитайте Олега Романовича Березюка, керівника вашої фракції. Але ви в цій коаліції антинародній залишилися.
Але ж ви проголосували, це означає, ви взяли відповідальність за це рішення.
Ви лишилися в коаліції з цим урядом, тому звинувачувати в цьому, що ми там дещо про щось проголосували, можливо, це і була помилка.
Те, що ви робили в коаліції, за що голосували, ваша відповідальність залишається і сьогодні.
І зараз якраз на часі виправити цю помилку, тому що ми зараз чітко бачимо за 1,5 роки роботи цього прем'єр-міністра і за рік уже майже роботи уряду в такому складі.
Андрію, зараз на часі...
Про те, що уряд неефективний, він кредити МВФ проїдає, навіть не стільки проїдає, а розграбовує. Нам потрібно зараз Виводити, дивіться, тіньова економіка, у нас 56% економіки в тіні. Нормальний діалог влади і бізнесу, і щоб вивести 56%.
56? Так.
Це рахували міжнародні експерти. Вивести хоча б 10-15% тієї економіки, яка в тіні зараз легалізувати, цих податків всього вистачить на те, щоб покрити весь дефіцит бюджету. Нам не треба буде ТМВФ і будуть можливості не тільки знизити тарифи, а й там підняти соціальні видатки. Бо коли розповідає уряд, мовляв, ми там підняли пенсію, не їх підняли там декому на 100 гривень, це реально знущання над людьми. Хай би я те, що найчастіше чую на зустрічах, коли їжджу по країні від людей, і те, що я найчастіше сьогодні чув від людей, особливо старшого віку, які були разом з нами під Кабміном, були і є зараз, і я закликаю ще раз, особливо киян, підтягуйтесь на тарифний майдан до стін Кабміну, то те, що я найчастіше чую, хай Яценюк і Порошенко проживуть на нашу пенсію хоча б один місяць. Зрозуміло, що не проживуть, вони в ресторані на обід більше витрачають.
Пане Андрію, от ви виставили сьогодні абсолютно свої пріоритети в програмі. Ще одну тему ми хочемо обговорити. У нас лишається буквально 3 хвилини. Ми дамо кожному по хвилині висказати, але якщо бути дуже короткою, то я скажу про пропозицію пана Шимківа, яка сьогодні прозвучала. Щоб правильно розставити пріоритети, він запропонував зробити пріоритетними закони євроінтеграційні, тому що неголосованими лишаються дуже багато законопроєктів, які потрібні задля євроінтеграції. Я так розумію, що ви так само і у складі.
На злодії шапка горить, при всій повазі до пана Шимківа, це великий інтелектуал, але хто сьогодні, і я певен, що, Олена, ви мене зараз підтвердите мої слова, хто сьогодні блокує, у нас Верховна Рада недієздатна. У нас якраз БПП, Блок Петра Порошенка, тобто за прямою командою президента, очевидно, через його смотрящого Кононенка, разом з Народним фронтом проурядовим, це було основна кількість тих голосів в Верховній Раді, які проголосували за що Верховна Рада до 3 листопада не працює. Це в той час, коли Верховна Рада має працювати кожен день. І ми якраз вимагаємо провести позачергову сесію для того, щоб проголосувати закони життєво необхідні сьогодні, щоб рятувати людей. А
Олена, будь ласка, 20 секунд лишається. Олена, будь ласка, вам слово.
Порошенко блокує роботу Верховної Ради.